Сідайте, дівчата.
Ой, бабуся Горпина все в'яже та в'яже. А ми що будемо робити? Як проведемо вечір на Варвари?
А як проведемо? Гарно проведемо, Оксанко. Варенички вже наліпили, самі посмакуємо та гостей пригостимо наших.
Так смачно буде й весело. Адже варенички наші не прості, а з сюрпризом. Цікаво, дівчата, кому ж цього року дістануться перхуни?
А ти не пам'ятаєш, кому минулому році дістались?
Пам'ятаю, тогоріч ми й насміялись з твого Катрусю Івана. Все обличчя було в борошні, так і проходив весь рік перхуном.
А де ж ваші хлопці забарилися? Не хочуть бути перхунами цього року?
Ой, дівчата, годі вже сміятися. Давайте краще вишивати. Бабусю Горпино, розкажи нам про Варвару.
Ще мені моя бабця розповідала, що Варвара була такою мудрою на вишивання, що вишила ризи самому Ісусу Христу. В цей день жінки і дівчата займалися лише рукоділлям. Вона є покровителькою ремесел. А ще до святої моляться за мир і добробут нашого українського народу.
А мені моя бабуся розповідала, що в день великомучениці Варвари гріх прати, білити та глину місити. Можна тільки вишивати та нитки сукати.
Так, це точно. Коли жінки і дівчата бралися за вишивання, вони хрестилися і казали: «Свята Варвара ризи шила і нас навчила».
Дівчата, а ви бачили, який іній був зрання? Так гарно.
Так, дійсно гарно було. А ще це дуже добре. Старі люди кажуть, дерева в інеї урожай на фрукту. Правда ж, бабусю?
Так, так, це точно.
Так, це може й добре. А що доброго в тому, що нині на вулиці болото?
Та й це добре, адже якщо на Варвари болото, то зима буде красна, як золото.
Катерино, а ти чому задумалась, замовкла? На Варвари, кажуть, мовчатимеш, весь рік з подушкою розмовлятимеш.
Та не замовкла я, а просто згадала, що Варвара кусок ночі увірвала, а дня приточила. Ось і мої зустрічі з Іванком стануть коротшими.
Тоді зрозуміло, чому сумуєш.
Катю, а глянь на, сестричка яку гарну ляльку знайшла.
Ой, і справді така гарна, так, дівчата? А де ти її взяла?
Насте, іди но сюди швиденько, неси ляльку.
Мамо, ну це ж моя.
Твоя, Настусю, в колисці.
Ну я хочу цієї.
Я зроблю тобі іншу, а цю швиденько поклади туди, де взяла.
Дівчата, справді ж гарна лялька. А чия вона?
Ти що, не зрозуміла? Це ж тітка Марія Катерині перед заміжжям підготувала, щоб донька була мудрою та гарну долю мала.
Ой, знову про мене говориш. Досить, Оксано, коли ще буде те весілля?
А й справді, коли? Зізнавайся, Катерино.
Ось коли запрошу на весілля, тоді і дізнаєтеся.
А що? Чула, чула, дівчата, як гарно знаєте прикмети на Варвари, як вміло вишиваєте, а вареників наліпили таких, що й не кожна господиня впоралася. Як і годиться, вранці ви всі висповідались, тож кожна з вас заслужила по вишневій гілочці. Це тобі, донечко моя.
Дякую вам, матусю.
Це тобі, Ульянко.
Дякую вам, тітко Марія.
І тобі, Оксанко.
Спасибі вам. Катруся ваша нехай гарну долю має, а Настуся розумничкою зростає.
Спасибі вам, мої хороші. Зичу вам, дівчатка, щасливої долі, родинного затишку, міцного здоров'я. І щоб в кожному домі гілочки, які ви отримали на Варвари, розквітли на Різдво.
А кому гілочка в хату, тому доля буде щастя колихати.
Піду по варенички, час самим пригощатись та гостей частувати.
А й справді, я вже зголодніла. Чи вдалися в нас вареники?
Ну, звичайно ж, вдалися. Тітка Марія сказала, що ми справжні господині.
А ось і ми з вареничками. Запрошуємо всіх до столу. Пригощайтеся, гості дорогі.
Варенички нам здалися дуже смачні. З Варварою вас вітаємо.
Вареничками пригощаємо!